З 1 липня розпочав свою роботу Чернігівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. За перший місяць його діяльності сюди звернулося 72 людини. На жаль, це часто були ті, хто права на отримання такої безкоштовної допомоги не мав. Але центр адвоката хоч надати і не міг, все ж не відмовив в допомозі.
Ми все одно намагалися з'ясувати проблемне питання. У них було те, що банк не повертає їм депозитні кошти, які вони вклали. Тобто розказати, роз'яснити цю процедуру, допомогти скласти відповідні звернення, запити, щоб дали розрахунки і так далі, щоб потім вже вони могли безпосередньо звертатися в суд з метою повернення вкладених коштів.
Лише в п'яти випадках державний центр надав адвоката для представництва інтересів особи в судах та різних державних організаціях. За категорією звернень до центру переважали питання, які охоплюють житлові, договірні, спадкові, трудові та інші відносини. Були і справи, пов'язані зі стягненням матеріальної та моральної шкоди.
Перший клієнт – це у нас значить, інвалід другої групи, у якого помер батько, і він пропустив шестимісячний срок подачі заяви в нотаріальну контору, заяви про прийняття спадщини. Тому ми приймали рішення, він якраз лікувався в тубдиспансері. Друга, значить, особа – це була знову ж таки відносини з банком, де частину депозитних коштів повернули, частину не повернули.
Отримати правову допомогу в центрі можуть і учасники бойових дій, в тому числі і АТО, проте тільки з соціальних питань.
До нас буквально сьогодні прийшов один учасник бойових дій, значить, його військова частина хоче, вже було судове засідання, хочуть притягнути до адміністративної відповідальності, там позбавити премії, але це не, скажімо так, не соціальні питання, це трудові відносини, його притягують до відповідальності, тому ми не можемо в даному випадку надати безоплатно адвоката.
Серед партнерів центру є і така правозахисна організація, як Чернігівський громадський комітет захисту прав людини. Ця інституція вже тривалий час в області надає безкоштовну первинну правову допомогу.
До нас звертаються з багатьма зверненнями. Все, що стосується безоплатно первинної правової допомоги, тобто надання консультації, роз'яснень, інформації. Цю інформацію надаємо ми як громадська організація і, в принципі, складаємо процесуальні документи так само. Однак у нас немає такого ресурсу і адвокатів своїх, щоб представляти інтереси в судах.
Однак в громадському комітеті захисту прав людини працюють юристи, а не адвокати. І якщо клієнт потребує допомоги в представленні інтересів в суді, то його направляють до Центру безоплатної вторинної правової допомоги.
Так, у нас є дуже багато таких клієнтів, яких ми перенаправляємо, знаючи про те, що вони підпадають під категорію, яким може бути надана допомога центру і може бути наданий адвокат. Наприклад, у нас є справа Нашого постійного, скажімо так, клієнта. Він є учасником бойових дій, якому потрібна була саме адвокатська допомога та представлення його інтересів в суді. І ми його перенаправили до центру.
Крім цього, центр підписав меморандум про співпрацю з пунктом тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, що знаходяться в області. Тепер і їм зможуть безкоштовно надати адвоката для отримання статусу біженців.
Вони звертаються по відповідним процедурам, їм комусь відмовляють в наданні, вони можуть вже звертатися до нас, ми надаємо адвоката і вже в судовому порядку оскаржується ця відмова і, можливо, потім, згідно рішення суду, їм буде надаватися статус біженця.
Нагадаємо, що отримати від держави безкоштовну правову допомогу можуть пільгові категорії громадян, зазначені в законі про безоплатну правову допомогу. Часто це соціально незахищені верстви населення. А от якщо ви все ж таки маєте пільги, то відмовити вам можуть лише тоді, коли ваші вимоги неправомірні.